А давайте приготуємо гарний та смачний курячий рулет, який прикрашатиме ваш святковий стіл. Беремо курячі стегна, знімаємо з них шкіру, вирізаємо кісточку та ріжемо на невеликі шматочки, десь півтора-два сантиметри. Викладаємо порізане м'ясо на харчову плівку та боковою частиною молотка відбиваємо, розбиваючи волокна. В м'ясо додаємо часник, сіль, перець та бульйон. Добре вимішуємо так, щоб бульйон ввібрався в наше м'ясо. Відправляємо в морозилку. Відрізаємо рукав для запікання та розрізаємо його навпіл. Паприкою присипаємо та викладаємо шкурки одну до одної, кладемо м'ясо, засовуємо моркву. Беремо за край рукава та завертаємо, формуючи ковбаску, зав'язуємо края. Добре завертаємо в харчову плівку, щоб при варінні не витікав сік. Ложимо рулет в кастрюлю, заливаємо холодною водою та чимось придавлюємо. Відправляємо варити на одну годину. Дістаємо рулет та одразу занурюємо в холодну воду, щоб остиг, а потім хоча б на пару годин в холодильник. Рулет добре тримає форму та дуже смачний. Всім смачного!